Добрий день, мене звати Наталія, я вас вітаю на каналі ЗіНа. Сьогодні у випуску вам розповім про свою ожину. Ось дивіться, який вона має величезний об'єм. Це в мене лише один кущ. Тут в мене раніше ріс виноград, але за деревом йому було недобре, його часто нападали хвороби. Ось бачите, в мене дерево, кущик винограда. Оце ось дерево, кущ винограда, а оце все іде кущ ожини. Ожина сорту Торнфрі. Дуже великі пагони вона має. Ну, я б сказала, до 6 метрів пагони. І ось такий вона має урожай в цьому році. Ось такі ягідки. Ну, я їх не зриваю, тому що вони не надто стиглі. Стиглі — це коли отак потягнув і вона відпадає в руках. Тоді вона буде солодка. А так вона кисла. Кисла і добре кисла. Кому подобається кисле, то, звичайно, можна рвати. Оце, бачите, легенько відпала. Я не можу сказати, що вона солодка. Кисла. Треба, щоб легше відпадала. Ось це все один кущ. Їй тут дуже сподобалося. Ось такі має грона. Ось такі має ягідки. В минулому році я тут ложила пагін і формувала додаткові кущі для розмноження. З одного пагона в мене вийшло 5 додаткових кущиків. Я їх вже викопала, а це в мене лише один пагін. Ну, тут великий плюс, що вона в напівтіні. Напівтінь їй не заважає. Навіть добре вона себе почуває на півтіні. І постійно тут у нас криниця. Біля криниці витягується водичка, і буває дуже часто десь щось зайве, і вся водичка йде під неї. То вона через що себе дуже добре так і почуває.
Так що рекомендую. Навіть якщо її не їсти у свіжому вигляді, ця остання солодка. Отака вона. Не в розрізі, як то кажуть, а в розкусі. Смачнюща. Ну, зараз мої хлопці вдома, і вони робили ось цю прекрасну, чудову, дуже гарну криницю. А це все поряд, і ця вся ожина дуже швидко з'їдалася. Так що, отак вони зробили, змайстрували криницю. Дуже гарно, молодці. Переробляли ми криницю, тому що ця частина зруйнувалася, переробляли на нову. Так що, оце такий кущ. Рекомендую. Поряд виноград, йому тут не подобається. Він захворів мільдю чи оїдіумом, ну, в общем, захворів, він почав тріскатися. А ожині геть нормально. Лише деяке почорніння листя отут. Але воно за того, що тут вгорі слива. І оце все воно, це чорне, що йде на листу, це те, що опадає із сливи. Тут, де сливи немає поряд, то листочки чистенькі. Ось покажу на іншому сорті ожини, як я розмножувала. Таким самим методом розмножувався і сорт Торнфрі. Вона дуже добре розмножується. Чим цей метод добрий? Тому що корінь тут, додатковий пагін кинутий. Він все рівно надто довгий і не потрібен, тому що всі плоди не визріють. Його потрібно десь на цьому рівні буде відрізати. І він вкоріниться і відріжеться. І в нас додатково буде ще декілька кущиків, якщо хробаки не вгризуть. Бо оцей кущ вони почали були гризти. Оцей кущик, я побачила, що ягоди не крупні, ягоди дрібні і не наливаються. Я його підкопнула, витрусила 4 хробака. От була вся причина. Вся причина в тому, що кущик трішки не загинув. Ну, обрізала його так максимально, лишила декілька листочків. Будемо надіятися, що він відновиться.
Із робіт, які я проводитиму з ожиною, у нас тільки що пройшов дощик, то я вам не показуватиму, бо дуже росяно. Оцей пагін буде лишатися, а оцей, що відплодоносив, прибереться під корінь. Це дуже важливо, тому що треба максимум, щоб розвивалося і давало енергію в оцей пагін, що лишився, що лишається. Не потрібно давати харчування в цей вже пагін, що вже відплодоносив. Його треба прибрати, він дуже смакує звірам моїм і нутріям. Він дуже соковитий і, мабуть, смачний. Так що такі роботи в мене відбуваються з ожиною. На сьогоднішній день я ту ожину, що вже відплодоносила, попідливала тими препаратами, що від хробака. Про всяк випадок, тому що є досвід, вже негативний. Ймовірніше, покажу вам зараз ожину, де, ймовірніше, також є хробак. Оцей кущик, ймовірніше за все, підгризається хробаком. Ягідки дрібні, не дивлячись на те, що я її підливаю, листя в'яне, і вона себе не надто добре почуває. І якщо тут копнути, я більш ніж впевнена, що там є хто-то. Хтось непорядний, який гризе коріння. Так що всім гарного, мирного дня. До побачення!